Фітнес-браслети та смарт-годинники хочуть жити на вашому зап'ясті цілодобово. Ви ж хочете носити їх під час тренувань, звісно, потім для відстеження сну, і, звичайно, ви не хочете пропустити показники стресу та дані протягом дня. Але після того, як ви носите міцний силіконовий ремінь шкірну хвилю дня, ви можете помітити, що шкіра полагоджує червоні або свербіти. Ось кількість порад, як зменшити ймовірність подражнення, і що робити, якщо у вас вже є висип. Носіть годинник вільно, коли не тренуєтеся. Кількість виробників смарт-годинників і фітнес-браслетів рекомендують носити їх вільно в повсякденному житті. Наприклад, Fitbit пише, що ремінь винен бути досить вільним, щоб він міг рухатися вперед і назад по зап'ясту, і радити опустити ремінь на зап'ясті та послабити його після тренування. Такий вільний кріплення дозволяє повітрю контактувати зі шкірою, поки годинник рухається протягом дня. Таким чином, жодна ділянка шкіри не залишається вологим або потнім. Garmin і Apple, щоб назвати кілька, говорити ті самі. Під час тренування варто носити годинник щільно, вище кістки зап'ястя, щоб він був принаймні на дюйм або два від самого суглоба. Це забезпечує гарний контакт між датчиком серцебиття та шкірою. Але після тренування послабте ремінь до більш комфортного положення. Хороше правило: коли ви не тренуєтеся, годинник винен вільно рухатися по зап'ясту. Але під час тренування, якщо ви спробуєте знищити годинник, шкіра повинна рухатися разом із ним. Промивайте ремінь щодня. Подражнення може виникнути, коли піт, волога або інші речі, наприклад, мило, залишаються на шкірі. Простий спосіб уникнути цього – зняти годинник і промивати його під час душу. Якщо не під годину душу, то знайдіть іншу годину протягом дня, можливо, під час миття рук, щоб зняти годинник і переконатися, що він чистий. Перевірте інструкції з догляду за вашим пристроєм, можливо, вам не рекомендується використовувати мило. Розгляньте інший матеріал для ремінця. Водонепроникні матеріали, такі як силікон, часто є головними винуватцями подразнення, ймовірно, через ті, що вони можуть утримувати піт і вологи на шкірі. Якщо це постійна проблема для вас, розгляньте тканину для ремінця, яка краще дихає. Наприклад, вісь набір з п'яти еластичних ремінців, які підходять для Fitbit Charge шість. Який би пристрій у вас не був, існує безліч сторонніх ремінців з різних матеріалів. Професійна порада: якщо ви вирішили купити тканинний ремінь, візьміть два. Так ви зможете прати їх, або носити під час душу чи в басейні, і потім змінити на сухий, замість того, щоб носити мокрий ремінь решту дня.
Дайте шкірі відпочити, якщо вона вже подражнена. Якщо у вас вже з'явився висип, найголовніше – перестати носити годинник, поки шкіра не загоряться. Якщо ви припините носити годинник при перших ознаках подражнення, воно швидко пройде. Один раз, коли у мене з'явилося почервоніння та свербіж від ременя Garmin, я відразу ж промив годинник, а потім, коли він висох, переодягнувши його на інше зап'ястя. Так, відчуття, що годинник на неправильній руці, дивне, але шкірі потрібен час, щоб загоїтися. Також нормально просто деякий час не носити годинник.